Добрий вечір, пані і панове. Світлий день, в селі все є робота.
Світлий вечір теж є робота. Сама себе розсмішила. Світлий вечір. Славік, що...
Від світанку до заходу сонця.
Так, що воно приїхав?
Все, все знайдеться робота. В місті на заводі одну зміну відробив, тепер позапланова зміна в селі, друга зміна. Так що у нас робочий день двохзмінний.
У нас робочий день від сходу сонця і до заходу сонця. <laughs> Хочемо зараз оцю діляночку, е, ну, думали застелити плівкою оцією перфорованою, і я би сюди ще щось потикала. І ви знаєте, кажу, люди добрі, ну то ж треба, щоб такому бути якомусь вже, ну, не, не хочу сказати не мудрому, бо то так не можна казати, але дивіться, ми ж тут перекопували тоді, то було зразу застели і все, і вже без усі всі бур'яни випріли. Ну, але, але.
І головне, що вибирав корінь.
Так, і Славік так тоді вибирав. Ну, що то тоді така мудра думка не прийшла зразу накрити плівкою? Я не знаю, таке вже старість бере своє. Таке вже старість бере своє і все. Ну, а тепер, щоб мені сюди тикнути якусь рослинку, то треба оте вово, бо потім тут в, в цій, в плівці є отвори, але той бур'ян, якщо попаде якраз той отвір, то він мені просто заглушить. А в мене ще є такі малесенькі, ну, маленька розсада, найменша розсада помідорів. От, я би їх сюди потикала, але куди ж такі бур'яни? Оце редиска, до речі. Це редиска. От. Мирного дня вам, шановні мої глядачі, безпечного, міцного здоров'ячка. Так, продовжуємо засаджувати наші грядочки. Початок червня я ще продовжую висаджувати розсаду. Ще в мене так жодного року не було, щоб так затягнутися з висаджуванням розсади. Що сьогодні буду висаджувати? Маю ще помідорчики. Ну, це найменші мої помідори. Шкода, ви... ну як викинути? Ну, викинути не, то не, то не добре. От, тому я думаю, де їх тикнути. Хочу отут тикнути на оцій діляночці. І огірки, огірки е, одні в оцій тепличці є, ви вже їх бачили, показувала вчора. І ще сьогодні буду висаджувати мої найменші огірочки на іншу гряду. В короб, сюди в чорний короб.
Так, всім, хто працює, дай Боже щастя. Ну, скажу вам одразу, я ще на чорну плівку ніколи нічого не садила. Це перший мій досвід буде. От.
Так, дякувати Богу, справилася. Не знаю, правда, як на це реагувати. Я вже повторююся, ніколи ще в мене плівки не було. Мені більше подобається солома. Або сіно, ну, скошена трава, як мульча. Ну, побачимо, побачимо. Ось, бачите, такі в мене найменші помідори, це моя наймолодша розсада. І саме цікаве, що вона росте не в стаканчиках, так як я завжди вирощую, а в окремих, там, де буде закрита коренева система, і такі помідорки дуже легко приживаються. Тут буде трішечки інакше, я зараз буду їх звідси витягати, і тут вже буде відкрита коренева система. Воно мене і непокоїть, тому що землі тут буде мало, а я його зараз буду пхати в плів, під плівку, а там вже чую їй торкнутися, воно все розпечене. Ну, побачимо, побачимо, який буде результат. Добре, що це мої останні помідори, що всі інші вже, вже на грядках і вже деякі цвітуть. Саме цікаве, як що там за... О, не знаю. Ну, якось... Так, перший є. Водичка, фітоспорин. Лию багато. Лию багато, щоб вода затягнула. Ну, вона так зараз затягує, так болото робить навколо рослини. Ну, незвично, справді, для мене це дуже незвично, але все колись треба спробувати. Саме гірше, що в мене тут редиска, я не дуже хочу топтатися по ній.
Так. Ой-ой, тут стається. О, пішов. Так, один листок можна туди. Ну, ми цю плівку не купували. Нам її подарували. Можливо, якби я купляла, я би щось інше вибирала під помідори. Земля перекопана, то паличка гарно влазить в землю. Ямка, ямка глибока виходить. О! Ну, лише оцей листочок приберу, бо буде пектися. Ну, і загортати. Треба таки підбирати землю отам навколо стебла. Так, потикала, залила водичкою. Бачите, можна було цю плівку трошечки далі від цього рядочка з радискою забрати. Але вон радиску через тиждень-два заберемо, і тут буде дуже широка грядка лишиться. Через те я і так прикопувала плівку впритул до радиски. Ну, ще один рядок буде не засаджений. Ще один рядок буде тут, порожні будуть отвори. Ну, треба буде подумати. Ну, наразі хай буде так, а там час покаже. Більше розсади вже не маю помідорної.
Так, що у мене тут? Давайте подивимося. Ось тут шнурочок натягнутий. І сюди я потицяю оці огірочки і ще один баклажан. Отака в мене найменша розсада огірочків. Посіяла, тримала в хаті на підвіконні. Тоді якраз було холодно. Вони в мене трішечки потягнулися, не страшно. Добре залила водичкою зараз. І тепер я їх сюди от вздовж шнурочка посаджу. Вже трошки дощ, ото був дощ після вчора і вже землю прибив. Нічого, зараз рухаємо. При такому висаджуванні, коли коренева система закрита в стаканчику, то рослинки навіть не встигнуть злякатися. Ну, я маю на увазі, що вони не відчують цієї пересадки, тому що ми з цією грудочкою землі, яка є в стаканчику, просто обережно переселяємо їх на відкриту грядку. От. Заливаю добре водичкою гарно. Перед тим також пролила водичкою, щоб рослинки добре напилися перед висаджуванням.
Так, огірочки в мене до сих пір посаджені. Отам ще є кілька рослинок селери. От. І отам в самому кінці цієї грядочки короба я висаджую ще високорослі помідори. Ще також залишилося кілька рослин в розсаді, то я їх отуди і зараз посажу. Отаке пересаджування, воно саме безпечне для рослинок, тому що тут багато землі. От. Так, і останні рослинки, які я буду сьогодні висаджувати з розсади, це базилік. Купила на ринку, от, тримала його в горшечку, залила водою добре. І зараз я його потикаю, але я його буду висаджувати в теплиці. Висаджувати буду між ось цими найменшими помідорками в теплиці. Я так як їх садила, то між ними залишала трішечки місце. От, дивіться, яка тут розсада така от. От. Буду висаджувати. Ямки я вже зробила, ямки пролиті. Бачу, тут її багатенько є, то я, я певно, по два потикаю, так буде краще. О!
Так, ще кілька рослинок. Хотіла купити більше фіолетового, але не було. А цього року я не сіяла базилік на розсаду. Попередні роки в мене була гарна розсада базиліку. Так, о! Так, ще є кілька рослин. Так, добре. Добре. Добре, бо сонечко таке добряче пригріває. Ні в теплиці, ні на відкритій грядці зараз нічого не зробиш. Тим на город тим більше не піду, бо припікає, добряче припікає. Десь під вечір можна буде знову виходити на город, на грядочки і щось робити. Шановні наші глядачі, дякуємо, що були сьогодні у нас на каналі Моє подвір'я. Допомогли мені висадити розсаду. Пишіть, як ваші справи, як ваша розсада, чи ви вже все повисаджували, чи що теж маєте такі запаси, як я, що тримали до початку червня. Так, добре. Гарного дня, спокійного, мирного і міцного здоров'ячка всім добрим глядачам каналу Моє подвір'я. От сонечко повернулося, спеціально дочекалася вечора, щоб подивитися, як почуваються мої помідори. Все добре, стоять як цвяшки, гляньте. От, добре є. Кажу, на такому сонці, як сьогодні, добре є. Не пов'яли, не попадали. Так, ну а оцю діляночку ми застелимо чорним агроволокном. У нас є чорне агроволокно, то можна буде сюди смужку врізати, застелити такі оці бур'яни повністю спарити і все, щоб їх не було вже тут, щоб вони випріли.